Одна частина розбитої панелі, друга частина, третя частина, четверта частина.
Розбита панелька знову зібрана, спаяна. Давайте зараз дізнаємось, але перед цим ми порівняємо характеристики з цілою. Ось ціленька, ціла, не розбита сонячна панелька. Отже, ми міряємо 20 ампер максимум. Ток у нас вимірювання току, струму. Отже ж, давайте ми подивимось при прямих сонячних променях. Сонце у нас знаходиться ось в цьому напрямку. Давайте туди направимо. Тобто в такому от косому положенні у нас вже 1 ампер, 1,2 ампера. Якщо ми направимо прямо на сонечко, то ми бачимо 1,5 ампера на прямих сонячних променях. Отже, чи працюватиме у нас? Давайте ми цю відкладемо панельку в сторону. І давайте ми поміряємо. І опа! При прямих сонячних променях, як бачимо, у нас струм 0,9 ампера. При всьому при тому, що наша панелька вона є зібрана з розбитих часток.
Отже, у нас панелька працює і виробляє струм. І так, давайте зараз ще додатково перевіримо ми, що у нас буде, тобто чи буде у нас додаватися ця ячейка до цієї ячейки. Так, як бачимо, 1 і точніше 2,4 ампера сумарно у нас виробляється. Отже, стосовно нашої цієї панельки. У неї ось одна ячейка, розбита такий шматок. Це у нас другий шматок, це третій шматок і це четвертий.